Це сільська рада, Топилівка, Боровиця, адмінкорпус, це служба дітей, фінансовий відділ.
Я все зрозуміла. Я зрозуміла. Старости.
Це все разом. Це якби апарат управління іде сільський.
Хорошо, у мене стоїть питання, скільки працівників у нас працює ще в дане время? По штатки.
Скільки? 28 чи скільки?
Працює?
Да.
А хто у нас 28 чоловік працює? Можна штатки подивитися?
Ну, в мене нема штатних. Я ж не готувала штатний розпис.
Ну як, ну підождіть, дивіться, в дане время.
20, 25. Ну чого ж? Ну, 25, по-моєму, нас.
Ну, давайте посчитаємо. Бухгалтерія скільки чоловік із фінвідділом?
4.
5. Один призвав, був 6 чоловік, одного призвали в армію.
Да.
5 чоловік. 3 старости. О, 2 старости, один адміністратор. 8 чоловік. Земельний відділ, одна людина. Секретар і голова. 11 чоловік.
Освіта, служба у справах дітей, у Топилівці,
Дві, дві, одна. Топилівці хто?
у Боровиці адміністратор, технічки.
Ну вже посчитав Боровиці. Я посчитав. Технічок скільки?
Ну, скільки їх? Три?
Так технічки не входять, ви сказали.
У
Тільки що.
Ну чого, це ж
Ті, що
школах, ті, що в
все.
в сільській раді.
школах,
Все служба.
Ну
а в сільській раді що?
То ті, що за школою, за садочком.
дивіться, от дане время, от, получається велика сума. Я пропоную цей мільйон зняти з заробітної плати і перекинути на цей, на проведення.
Мгм. А тоді друга пропозиція. Хто буде працювати у сільській раді? Вже нема кому там працювати.
А ми потім, дивіться, ви потім подасте нам клопотання.
Нема кому працювати вже люди на таку заробітну плату.
Послухайте, ви подасте нам клопотання, і коли буде перерозподіл бюджету, ми вам додамо мільйон цей.
Ну, не знаю.
Що, ну комісія, ви не заперечуєте?
А чого, якщо у нас там будуть залишки, скільки? 30 мільйонів, ми говорили, да?
От,
Чого ми з тих 30 мільйонів не можемо взяти цей мільйон?
тому що я не вірю, що ми його дамо туди. От я хочу, щас...
А чого ви не вірите? Ви ж будете так само на комісії сидіти і голосувати.
Ні, ні, підождіть, підождіть.
У вас уже до кінця йде, я боюсь спитати.
Та ні.
Ні.
Там люди
Щас що? Ну і що, ну підождіть. Люди, перший раз комісія зібралася, Оля.
ну зараз просто плюнуть і підуть і на цьому. Ну, може, якось по скороченій процедурі.
То я ж кажу, дивіться, ми знімаємо мільйон із зарплати, потім,
Це прекрасно. Ви знаєте, а в нас зарплати мільйони, можете зняти, ми будемо безплатно ходити на роботу.
коли буде перерозподіл, ми вам дамо цей мільйон обратно.
Зарплати – це захищені статті, з їх не можна знімати
То не можна з них знімати.
А в зарплату
кошти. Знімайте з інших видатків.
А коли буде перерозподіл, ми не проти, щоб ви додали.
в цю статтю входить і мільйон, і премії, правильно?
Ну, там 500 чи 600 тисяч премії.
Ну, так нормально, мільйон знімемо, потім додамо. Нічого страшного.
Ну не можемо ми незабезпечені зарплатою показати.
Захищені треба закривати.
Ми захищені не касаємося, не треба розказувати.
То це ж захищено.
Це захищена зарплата, це захищена стаття.
Захищені статті.
Яка?
Голосуйте.
Енергоносії, заробітна плата.
Та правильно, то стільки виходить, ви посчитаєте.
Ми не можемо знімати із зарплати, це захищені видатки. Ми не можемо незабезпеченість показати.
Конечно. Тоді зачем ми собираємося? Об'ясніть мені, будь ласка.
Ви збираєтесь для того, щоб сільську раду.
Для чого ми тут? Щоб прийняти рішення те, яке ви хочете, та не буде такого.
Ви...
Или ви согласуєте вопрос з депутатами, або ви не согласуєте вопрос з депутатами.
А в чому сир-бор? Знять мільйони з наших заробітних плат?
Да, а потім перерозподілити на земельний відділ, щоб ми могли зробити нормальну експертизу
Куди його перекинути? На що?
А хто буде робити в земельному відділі?
провести.
Так керівника навіть немає. Ніхто не хоче йти на таку зарплату. Хто піде робити?
Послухайте, послухайте. Є.
А якщо ми з тих перевиконання знімемо і на
А як ми не забезпечені зарплатою покажемо?
Потім, ні, а потім
розробку?
Да.
уже з переконання віддамо їм на премію, і все.
Ні, ні.
Ну так.
Ні, ну ні, то й ні, ну що ви зробите? Ну, бачите, і так не так, і так не так.
Можна прийняти бюджет, не закриваючи статтю зарплати.
Не можна.
А там у нас там і премії ходять, не 600 тисяч, а більше трошки.
Ну, премії, бо тому що по апарату йде незабезпеченість 8 тисяч даже.
Там трошки більше, ніж 600 тисяч.
Ви ж уявіть, що там є окладини, які менше за 8 тисяч.
Конечно. Та ми знаємо все, що... Повірте, ми знаємо все, що ви
А
А ви...
витворяєте.
що, не можна більш нікуди зняти, тільки треба зарплатних статей зняти
Да, да.
Да.
обов'язково.
Та зарплатних ніхто не зніме.
А з якого? Предложіть. Ольга Васильівна, з яких?
Що?
А з яких можна зняти?
Ну я не знаю, я ж прийшла на розгляд тільки на зарплату ось почали, а до того, з яких статей ви...
Хорошо, я пропоную, давайте збільшимо доходи на мільйон.
Перекрийте їх лишнє.
Давайте.
Збільшить доходи на мільйон.
Давайте.
Ну, нема гарантії, що ми їх виконаємо. Я врахувала все, всі надходження.
Хорошо, а чому ми не можемо зняти з вас зарплати вашої? А потім вам повернути?
По захищеній статті. Ну, чому ми будемо знімати? Давайте із освітлення знімемо.
А виключте камеру на секунду, можна?
А чого?
На секунду, виключи камеру.